Благодійний забіг звіздарів вдруге пройшов у Львові. Його мета – зібрати кошти для наших захисників, а також популяризувати культуру аматорського бігу. Яким він був цьогоріч, дивіться у нашому новому сюжеті від Львівської мануфактури новин.
Друзі, прохання, бачите мене, от я по центру. От всі так розміщайтесь, бо буде розминка, щоб всім було видно.
Вже так? Так, друзі, ви готові бігти? Ви готові бігти?
20 років ми у Львові маємо ходу звіздарів. В тому році, слава Богу, Київ долучився, зробив добре. Якщо говорити про забіг, другий рік, ну бо ця хода, знаєте, вона спонукає. І я вам одну таємницю відкрию. В цьому році буде також забіг звіздарів в Києві. Просто вони трошки далі, на них довше, довше доходить, але доходить, молодці.
Беру участь в забігу звіздарів вперше, тому що тільки від квітня 2025 року долучилася до бігового ком'юніті «Чумаки». От, тому минулого року я просто ще не бігала, а от цього року бігаю, тому цього року долучилась. І це дуже весело. Я дуже люблю Різдво. І для мене бігати зі звіздою – це дуже весело. У мене крисаня, кралька і звізда. А, і ще в мене є дзвони, дуже багато дзвонів. От, тому що треба завжди дзвеніти, щоб відлякувати нечисть.
Звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ім'я Марія мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осо смутно паситься.
Минулого року ми робили вперше. Нас запросило місто долучитися до великого збору. Типу, якраз я не пам'ятаю на яку суму, але пам'ятаю, що минулоріч ми зібрали близько півмільйона гривень. І ми задекларували публічно, що ми будемо, це як нова традиція, яку ми будемо підтримувати і розповсюджувати. В принципі, ми свого слова дотримали. Вийшло, що цього року ми десь подвоїли кількість учасників орієнтовно. Я буду дуже грубо говорити, там до 250-220. Минулого року було десь 100, 110, десь так. Плюс ми масштабували на інші міста, хоча цього не входило в плани, але сама ідея зрезонувала нашим друзям з київської спільноти і з луцької спільноти, вони підтримали. Бо я, в принципі, про цю комунікацію хотів виходити лише наступного року, але трошки випереджає. Ціль – популяризувати культуру через нові підходи, нові трансляції, переосмислення, типу не втрачаючи першочергові сенси, які закладаються.
Насправді дуже легка дистанція. Ми другий рік бігаємо, перший рік теж було 5 кілометрів, ми бігли. От я частково теж організовую цю подію. Неймовірно, це не є там якась велика дистанція, любий може подолати. Ми там в легенькому темпі біжимо, колядуємо. Колядувати важкувато, але спокійно долається та дистанція.
Що з різдвяної атрибутики сьогодні маєте?
Так, ми це хендмейд, ми просто цілу ніч над тим її клеїли, робили.
А скільки ви сьогодні зібрали грошей? Якщо ви зберете 200 тисяч, то громада міста додавить ще 200 тисяч. Нормально? Ну а всім, хто добре бігав, і всім, хто мав бажання бігати, частуйтеся пампухами. Їх небагато, та я думаю, ви й не голодні. Христос се рождає! Молодці!